Продовжуємо вбивати Путіна щодня, поки він реально не здохне. Тому сьогодні малюємо образ такої самої кепської смерті. Це станеться, коли він піде по великому. Да, тупо посрать в параші. Полюбе. А ще як. Він прийде, сяде на унітаз, потім йому щось треба буде поправити, там щось підстав. І була невеличка лужа під е, унітазом. І він підскользується і йобнується по голові головою об бочок унітаза кафельний. І все, і таким чином смерть Путіна. Все, він там пролежить ще в туалеті, поки не прийде прибиральниця і не побачить тіло цього хуйла. Сьогодні дев'яте нуль сьоме двадцять четвертого. Путін здох.